Загальна світова картина розкопок всіх найдавніших міст створює враження раптової зупинки життя через катастрофічний катаклізм. З неба і зсередини землі прийшла велика вода, і не стало нічого видно навколо, свідчать легенди. Біблія говорить нам, що перед потопом вода перебувала над землею і під землею. Вода, яка була всередині планети, і принесла всесвітню катастрофу. Потоп прийшов не тільки через дощ, але відкрилися безодні земні. Вода йшла 40 днів і піднімалася ще 150 днів, поки не покрила найвищі гори. У часи Ноя земля луснула, розверзлася, буквально розбилася, як яйця, утворивши розломи. До сьогодення розломи на планеті рухаються, викликаючи землетруси і підтверджуючи факт всесвітньої катастрофи. Саме так, як Бог помістив на небесах і в землі воду, так там і розміщено досить вогню, щоб їх знищити. У наш ядерний вік ми знаємо, що вся світова матерія являє собою неймовірний вибуховий потенціал, утримуваний Богом. Безбожництво призведе до того, що у всесвітньому ядерному всепаленні вся матерія буде знищена. Теологи і богослови усього світу попереджають, що як було за днів Ноя, так і буде і під час другого пришестя Ісуса Христа на землю.